Путін пропонує двосторонні переговори з Україною щодо припинення ударів по цивільних об'єктах. Російський диктатор, говорячи про обговорення такого мораторію, мав на увазі прямі переговори з Україною, заявив його речник, його рот Пєсков. <clears throat> Пєсков стверджує, що російський диктатор, мовляв, неодноразово говорив про готовність до переговорів із українською стороною. Раніше Путін заявив, що пропозиція України щодо припинення ударів по цивільній інфраструктурі буде проаналізована, як він сказав. Далі пряма мова: з цим потрібно розібратися. Це все предмет для ретельного дослідження, можливо, і у двосторонньому порядку. Отже, ми все це проаналізуємо і прийматимемо відповідне рішення на майбутнє, заявив Путін. Він також, власне, і заявляв про те, що, нагадаю, Росія підтримує начебто будь-які мирні ініціативи щодо завершення війни проти України, і що там розраховують на таку саму реакцію з боку Києва. Ну, а напередодні я нагадаю, що Володимир Зеленський, український президент, повідомив, що Україна пропонує Росії відмовитись від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на щонайменше 30 діб із можливістю продовження. За словами президента, якщо Росія не погодиться на цей крок, то це буде доказом того, що вона хоче продовження війни. Тож тепер бачимо, що росіяни от пропонують такі прямі переговори із Україною.
Зараз, після Великодня, весь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільних.
Путін цинічно заявив, що Росія підтримує, знову ж таки, будь-які мирні ініціативи та розраховує на таку ж саму реакцію з боку Києва, каже кремлівський диктатор. Він вийшов на спеціальний брифінг для тамтешніх пропагандистів. Лідер кремлівського режиму стверджує, що в Україні, начебто, як він каже, підказали не відкидати мирні ініціативи, а Київ нібито розглядав перемир'я, знову ж таки, як каже Путін, як гру долями, що б це не означало. А водночас Путін визнав, що бойові дії після великоднього так званого їхнього перемир'я поновилися. А крім того, російський диктатор також прокоментував ракетний удар по Сумах 13 квітня, який вбив, нагадаю, 35 українців і ще понад 100 наших співвітчизників отримали поранення. Путін визнав, що удар по Сумах нанесли росіяни і заявив, що це, мовляв, була відплата. За його словами, російські війська били по цивільному об'єкту, де нібито проходило нагородження тих, хто скоював злочини, як каже Путін, в Курській області.
Вот всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета. Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области. И подразделений ВСУ, и националистов. И это те люди, которых мы считаем преступниками, которые должны получить заслуженное возмездие за содеянное в приграничной области, в том числе в Курской. Они и получили это возмездие. Это было сделано именно для того, чтобы их наказать.
Ось, власне, така реакція російського диктатора на, зокрема, удар по Сумах. Нагадаю, жорстокий удар по українських цивільних, і це фактично одна з наймасованіших атак, одна з найкривавіших атак за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Пелька Путіна Пєсков заявив, що повідомлення з Вашингтона про те, що Україна ніколи не вступить до НАТО, збігаються з російською позицією. І що в Кремлі такими повідомленнями задоволені. Він повторив російський наратив про те, що вступ України до НАТО нібито становив би загрозу для національних інтересів Росії. При тому Швецію і Фінляндію він чомусь не згадує. Ну і також Пєсков додав, що нібито прагнення України стати членом Північно-Атлантичного альянсу і стали однією з причиною війни, яку розв'язала Російська Федерація. Водночас пелька Путіна відмовився коментувати повідомлення ЗМІ про те, що Сполучені Штати Америки нібито готові визнати російський контроль над нашим Кримом у рамках мирної угоди між Росією та Україною. Ну і він загалом відповів на ті заяви, які нині з'являються в американських виданнях.
Что членство Украины в НАТО исключено, мы слышали из Вашингтона на разных уровнях.
Про те, що членство України в НАТО виключене, ми чули з Вашингтона на різних рівнях.
И, безусловно, это то, что удовлетворение совпадает с нашей позицией о том, что Украина не должна быть членом НАТО и не должна иметь перспективы интеграции с Североатлантическим альянсом.
І, безумовно, це те, що викликає наше вдоволення і збігається з нашою позицією про те, що Україна не повинна бути членом НАТО і не повинна мати перспективи. Інтеграція з Північно-Атлантичним альянсом створювала загрозу національним інтересам Російської Федерації.
Это представляло собой угрозу для национальных интересов Российской Федерации. И, собственно, это одна из первопричин этого конфликта, о которых неоднократно говорил президент Путин.
І, власне, це і є однією з корінних причин цього конфлікту, про який неодноразово говорив президент Путін.
Что касается других сообщений, Bloomberg и других, то сейчас много таких сообщений, много дискуссий.
Що стосується інших повідомлень, то таких повідомлень багато, багато дискусій. Звичайно, робота з пошуку шляхів мирного врегулювання не може і не повинна відбуватися в публічній сфері.
Разумеется, работа по поиску пути мирного урегулирования не может проходить и должна проходить в публичной плоскости.
Вона повинна проходити в абсолютно дискретному режимі.
Она должна проходить в абсолютно дискретном режиме, и поэтому здесь нужно очень и очень аккуратно относиться к таким обезличенным вбросам.
А тому необхідно дуже і дуже обережно ставитися до таких знеособлених інформаційних вкидів.
Тобто, бачите, не лише Україна говорить, що Дональд Трамп цитує тези російської пропаганди і, по суті, своїми діями і подібними заявами підіграє Кремлю, коли кажуть, що Україна ніколи не стане членом Альянсу. А Путін ці заяви схвалює, йому подобається така риторика, ну, бо, по суті, це ж одна із завдань Російської Федерації. Але ж у них завдань насправді дуже багато, як ми знаємо, декларують вони безліч і висувають безліч різних умов. Я нагадаю, що видання The Wall Street Journal озвучило начебто пропозиції Трампа, які має розглянути Київ. І от найсвіжіший варіант, так би мовити, плану Трампа для України виглядає так. Це зупинка вогню. Далі Сполучені Штати Америки визнають Крим російським. ЗАЕС оголошується нейтральною територією під контролем Сполучених Штатів. І от, мовляв, ця станція буде постачати електроенергію як Україні, так і на тимчасово окуповані території. Крім того, Україна, за даними Wall Street Journal, повинна відмовитися від вступу до НАТО, хоча я не розумію, як це зробити, тому що вступ до НАТО у нас прописаний в Конституції, зміни для Конституції – це дуже великий складний процес, бо потрібно голосування депутатів Верховної Ради, щонайменше 300 голосів і щонайменше двох скликань. Сполучені Штати Америки також у цьому виданні зазначається, що вони, мовляв, не будуть визнавати російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей. Ну, тому що ж ми знаємо, на частині Херсонської, до речі, і Харківщини, тому що на частини Харківщини окупанти також перебувають, але вони, Штати, і не будуть вимагати виведення російських військ із наших територій.
У цьому варіанті, звісно, ніяких гарантій безпеки для України, тобто нічого не прописано, ніякої допомоги європейським партнерам, якщо вони захочуть ввести свої війська на нашу територію. Ну, тобто, поки взагалі тут не зрозуміло, а що ж взамін. Але при цьому є терміни на ухвалення рішення, що Київ має дати відповідь до кінця цього тижня, чи погоджується він з подібним планом, чи ні. Якщо ж рішення взагалі ніхто ніяк не ухвалить, тому що потім після Києва мають цю пропозицію передати у Кремль, то Сполучені Штати Америки погрожують вийти повністю із переговорного процесу. Ну і Дональд Трамп, він напередодні написав, що сподівається, що угода все ж таки між Росією і Україною може бути підписана цього тижня. Можливо, він має на увазі Лондон, де будуть збиратися американці, європейці, українці, аби розглядати питання припинення вогню, завершення війни, але ще ж не було інформації, що Росію запросили туди. Бо як тоді підписувати, якщо Росії на тій зустрічі не буде? Втім, Пєсков на заяву Трампа також відповів. Давайте почуємо.
У неділю Трамп висловив сподівання, що Росія та Україна укладуть угоду про припинення вогню цього тижня.
Трамп сказал, что надеется на то, что Россия и Украина заключат соглашение о прекращении огня на этой неделе.
Навіть не про припинення вогню, а про завершення конфлікту.
Даже не о прекращении огня, а об окончании конфликта.
Чи чули ви ці слова американського президента і як можете їх прокоментувати?
Слышали ли вы слова американского президента, как
Знаете, я не хотел бы, сейчас давать каких-то комментариев по поводу временных рамок.
Ви знаєте, я не хотів би зараз давати жодних коментарів, особливо щодо тимчасових рамок. Але президент Путін і російська сторона залишаються відкритими для пошуку мирного врегулювання,
Президент Путин и российская сторона остаются открытыми к поиску мирного урегулирования, продолжают работу и с американской стороной.
продовжують працювати з американською стороною.
И, конечно, мы надеемся на то, что эта работа даст свои результаты.
І, звичайно, ми сподіваємося, що ця робота дасть результати.
Звісно, в Кремлі сподіваються, що ця робота дасть результати, зокрема на їхніх умовах все буде, і мирний договір так званий. Ну, тим паче, що в Російської Федерації в них взагалі основна мета і ціль – це капітуляція України, і тому вони ось ці свої умови щоразу, знаєте, підвищують ставки, щоразу щось нове вигадують, придумують, тому що якщо Путін, коли розпочинав так звану СВО, то він заявляв про денацифікацію та демілітаризацію в лапках, але ж зараз у них умови зовсім інші, вони вже збільшилися, вони вимагають і того, щоб Збройні сили України не отримували жодної допомоги від наших партнерів, від Штатів, від Європи, щоб ми зменшили чисельність Збройних сил України, щоб ми, українці, визнали наші території російськими, ті, які Росія окупувала тимчасово, щоб ми відмовилися від вступу до НАТО, нейтральний статус, ну і, звісно, без'ядерний статус, щоб, не дай Боже, Україна ще й ядерну зброю не виготовила чи десь її там не купила. Але ж тепер вони кажуть, що це ще не все. Тепер ще потрібні ще й якісь гарантії безпеки для Росії. Тобто, уявіть собі, вони кажуть, що мають бути гарантії безпеки для Росії, тому що на них можуть напасти, і взагалі треба так, щоб від Росії всі відстали.
Мені от цікаво, а коли до Росії коли-небудь хтось взагалі там прилипав і що від Росії хтось хоче? Всі хочуть одного завершення війни, і щоб Російська Федерація вивела свої війська з чужої території, з української, але Кремль на це не погоджується. Тепер вони змінюють свою риторику, викривляють, зокрема, ось ці всі тези і кажуть, що Росія потребує гарантій безпеки і взагалі хай Трамп дасть їм можливість закінчити цю так звану СВО так, як того хоче Росія.
Зараз же спецпредставник президента США в Україні Кіт Келлог сподівається, що домовленості будуть фіналізовані, власне, вже цього тижня і бачить для цього великі можливості. Послухаємо.
Ми запитаємо, як це виглядає. Тоді звернемось до росіян і спитаємо, як виглядає їхній проект. Потім це все зводиться докупи. Ось вам один приклад. Приклад у тому, що ми були чіткі. НАТО не розглядається. Ви не станете частиною НАТО. Це не нова інформація. Але є обхідні шляхи. Є шляхи, які можна зробити і використати. Не варто починати з проблеми без рішення. Існує занадто багато інших глобальних проблем, в яких Сполученим Штатам Америки потрібно брати участь. Ця війна триває занадто довго, але я думаю, що є можливість. Ми розробили те, що я б назвав попереднім документом.
Ну, як ми бачимо, Келлог мовчить про інші вимоги, які Сполучені Штати вірогідно висувають перед Україною. А станом на зараз, очевидно, не стільки критичне питання НАТО, скільки, знову ж таки, визнання Криму російським, якщо ця інформація знайде своє підтвердження. Але, з іншого боку, Келлог повторює погрозу Рубіо і Трампа, що Сполучені Штати взагалі можуть вийти із процесу, якщо одна зі сторін фактично опиратиметься угоді. Тож у такій непростій ситуації фактично ми опинилися, коли погодитись на американські умови, якщо тим паче вони юридично передбачатимуть визнання українських територій російським, очевидно, не є прийнятним для нас, але й відмовитись від цього також фактично немає можливості, враховуючи, наскільки ми, ну і наші європейські партнери, в тому числі, залежні від Сполучених Штатів. І виникає важливе питання, як фактично може виглядати вихід Сполучених Штатів із переговорного процесу, що це означатиме для підтримки української армії, в тому числі з боку наших європейських партнерів. Очевидно, на них Сполучені Штати також мають можливості тиснути. А тому тут питань станом на зараз точно більше, ніж відповідей, але в Кремлі вже аплодують. Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що повідомлення з Вашингтона збігаються із російською позицією, і в Москві цим задоволені. Російський диктатор Путін підписав закон, який ратифікує договір про стратегічне партнерство з Іраном. Я нагадаю, що при цьому міністр закордонних справ Ірану вилітає на зустріч до Китаю.
А сьогодні він у розмові із пропагандистами з Russia Today наголосив на необхідності тіснішої співпраці між Іраном, Китаєм та Росією у нинішніх умовах. Послухаємо.
Вже деякий час ми проводимо тристоронні консультації з Росією та Китаєм щодо іранської ядерної програми та провели кілька раундів зустрічей. Ми готові продовжувати ці обговорення.
Ну і міністр закордонних справ Ірану при цьому каже, що якраз скоординовані дії Тегерану, Москви та Пекіна здатні зробити істотний внесок, начебто у зміцнення міжнародного миру та безпеки. І в Ірані підтверджують серйозну рішучість, власне, Тегерана в цьому питанні. Відповідаючи на інше питання про перспективи російсько-іранських відносин, міністр закордонних справ Ірану заявив, що зв'язки між Тегераном і Москвою ніколи не були настільки близькими та міцними, як зараз. Ну і фактично ми ж пам'ятаємо, що між двома країнами укладено договір про всеосяжне стратегічне партнерство, яке своїм підписом ратифікував російський диктатор. США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але не з росіянами. Тож тепер детальніше про все це і розкажу. Отже, на Великдень президент США Дональд Трамп зробив взагалі близько півтора десятка дописів у своїй соціальній мережі Truth Social. Це були привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Ну, а одне фактично із дописів стосувалося російської війни проти України. Тож можемо переглянути і прослухати фактично це твердження Трампа.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня, а далі обидві країни почнуть робити великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Можливо, він так заохотився якраз з цим путінським так званим перемир'ям, не знаємо. Але ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного врегулювання в Україні і зосередитись на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. Ну і сам Трамп згодом це підтвердив, після чого російський диктатор Путін раптом оголосив ось це так зване його великоднє перемир'я. Його на лінії фронту не те, щоб особливо відчули, ну а в Кремлі вже уточнили, їхня так звана християнська ініціатива завершується разом із святом. У Державному департаменті США при цьому лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми хотіли б, щоб режим тиші продовжився після неділі 20 квітня.
Давно настав час зупинити смерть та руйнування і закінчити цю війну.
Із закінченням дії перемир'я Збройні сили Російської Федерації продовжили проведення спеціальної військової операції.
У такий спосіб Ерефія оголосила про завершення свого перемир'я, якого вона сама й не дотримувалася. При цьому росіяни брехливо стверджують, що начебто суворо виконували режим припинення вогню та очікувано звинуватили саме українську сторону в порушенні перемир'я. А я нагадаю, що при цьому президент України Володимир Зеленський раніше повідомив, що російська армія порушила режим так званого великоднього перемир'я майже 3000 разів. Ну і це всього за нещасних 30 годин. Але всю цю виставу, очевидно, росіяни розіграли для одного глядача – Трампа, аби втримати американців за столом переговорів і показати, що Росія, мовляв, готова до миру. Це, очевидно, сподобалося американському президенту, власне, і заохотило фактично його вважати і заявляти, що угода наближається. А контури цієї угоди американці озвучили українцям та європейцям у Парижі, як відомо. При цьому держсекретар США Марко Рубіо сам все це назвав схемою. Ну а деталі цієї схеми сьогодні The Wall Street Journal публікує, називаючи це подробицями плану, який виклали Рубіо та Віткофф Україні і Європі в четвер на переговорах в Парижі. Це той самий план, який включає визнання Криму російським, про що раніше повідомляли Bloomberg та CNN. Так от, публікуючи детальніше цей план, Wall Street Journal пише про те, що він включає заморожування по поточній лінії фронту, при цьому Україна не вступає до НАТО, а територія навколо Запорізької атомної електростанції проголошується нейтральною, але при цьому переходить під американський контроль. А під американським контролем ЗАЕС постачатиме електроенергію при цьому як на підконтрольній Україні території, так і на окуповані Росією. Ну і ще один пункт полягає в тому, що Сполучені Штати не вимагають від України скоротити армію чи відмовитися від західної військової допомоги та розміщення європейських військ. Тобто це вже частково відрізняється від того, що Росія пропонувала в Стамбулі, бо фактично якраз скорочення української армії, відмова від західної техніки, от так звана демілітаризація, вона і була частиною стамбульських угод, що робило їх неможливим до підписання.
Ну і ключовий момент, який, очевидно, є найбільш критичним у всьому цьому плані Сполучених Штатів, США визнають Крим російським. Інші чотири області де юре залишаються при цьому українськими, мовляв, але де-факто Росія зберігає контроль над окупованими територіями. При цьому Wall Street Journal не пише, чи потрібне від України визнання Криму де юре та офіційна відмова від вступу до НАТО. Ну, а якщо так, то це, очевидно, потребуватиме змін до української конституції, за цим має послідувати визнання в ООН і так далі на міжнародних майданчиках. Тобто це все фактично вже робить, по суті, передачу Криму безповоротним. У такому разі це так само, я нагадаю, буде нагадувати нам усім фінський сценарій, коли в 1939-40 роках Фінляндії довелося погодитися на відмову від 11% своїх територій, які окупував СРСР, включаючи Західну Карелію, Карельський перешийок і місто Виборг. І тоді фіни проголосили нейтралітет. Зрештою, як ми всі пам'ятаємо, через 83 роки Фінляндія таки вступила до НАТО. Але при цьому країна відмовилася від усіх окупованих територій. А що стосується, власне, України, то Сполучені Штати, принаймні, якщо вірити публікації Wall Street Journal, ведуть поки що мову тільки про Крим. Ну, але, очевидно, визнання, тим паче юридично, Криму російським, а фактично може відкрити так звану скриньку Пандори в цьому питанні. А як би там не було, очікується, що на зустрічі в Лондоні цього тижня Україна має дати якраз відповідь на ось ці американські пропозиції. Якщо позиції України, Європи збігатимуться із Сполученими Штатами, то американці вже поїдуть із цим планом до Москви. Це фактично підтвердив Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, який по завершенню переговорів у четвер в Парижі дзвонив телефоном Лаврову, ну і фактично ознайомлював його, як він сам сказав, з цією схемою.